Дорогі брати та сестри, слава нашому Господу Ісусу Христу! Дякуємо за Його милості, Його допомогу до цього часу, до цього місця. Е, так, знаєте, час летить, вже от літечко пройшло, правда? Осінь вже приходить, десь нас та жара вже була, замучила, думали, коли вже похолодає. А тут же думаєш, вже холодно робиться, вже потім знов схочеться тепла. І таке життя людини, такі сезони, знаєте, то літній сезон, то потім осінній сезон, час сіяти, час збирати плоди, правда? І є період, коли, скажімо, можна все наше життя розділити на, на те, що прийде осінь і треба буде плоди збирати. А є в житті такі періоди, що вони чергуються один за одним, то ми сіємо, то ми збираємо, проходить певний час, воно знов повторяється в нашому житті. І знаєте, не завжди ми збираємо добре. Деколи ми можемо погані плоди збирати. Бо якщо погане сієш, то погане і пожнеш. Коли людина приходить до Господа, коли людина стає дитиною Божою, Господь її приймає в свою сім'ю. І від багатьох проблем Господь людину починає берегти, охороняти. Но ви знаєте, деколи проблеми, і після того, як людина вже покається, все рівно приходять в наше життя, правда? І все рівно деколи буває, що сатана має десь доступ в тій чи іншій мірі в нашому житті. Може мати до нашого здоров'я, до нашої сім'ї, до наших фінансів, може мати доступ. Ви знаєте, я би хотів говорити сьогодні про одну з причин, чому сатана може мати доступ, чому Господь попускає, що сатана може робити проблеми в твоєму і в моєму житті. І ця причина зв'язана якраз з нами. Ми, скажімо, на то можемо вплинути. Як приклад, я хочу зачитати місце, яке написано в книзі «Числах». Тут описується про такі міста, притулки або сховища. Ви знаєте, що в євреїв було по закону право, якщо, наприклад, один чоловік вбив іншого чоловіка, то ближчий родич того, кого вбили, він мав право відімститися, називалося месник за кров. І він мав право вбити того вбивцю, відплатити за кров. Но якщо, наприклад, людина зробила це ненавмисне, то Господь сказав, щоб вони зробили в Ізраїлі шість міл, міст таких притулків, куди оцей чоловік міг би втікнути. Так написано в книзі «Числа» в тридцять п'ятому розділі, одинадцятий вірш. «Оберіть собі міста, які були б у вас містами для притулку, куди міг би втекти убивця, який убив людину ненавмисне». Отут ключовий момент – ненавмисне. Ти не хотів, ну так сталося. І далі тут описується з двадцять шостого вірша в цьому ж розділі.
Якщо ж убивця вийде за межу міста, притулку, в який він утік, і знайде його месник за кров поза межами міста притулку його, і уб'є убивцю цього месника за кров, то не буде на ньому провини кровопролиття. Тобто, коли месник за кров захоче вбити цього вбивцю, але вбивця втік в оце місто притулок, він не мав права його там зачіпати, тому що він сховався в цьому місті. Но якщо він з того міста вийде за межі території міста, і оцей месник знайде його і вб'є, то він поступить, скажімо, по-справедливому, нічого йому за це не буде. Тому що той повинен був жити, двадцять восьмий вірш, у місті притулку свого до смерті великого священника. А після смерті великого священника повинен був повернутися убивця в землю володіння свого. Ви думаєте, до чого я це читаю? Ви знаєте, та як оцей чоловік, скажімо, він мав бути наказаний. Но втікаючи оце місто, притулок, він там знаходив свій захист, він знаходив так охорону. Ви знаєте, в нашому житті так само наш захист є в нашому Господі. І Господь ставить нам охорону. Но на своїй території. На території правди, на території Божого дому, коли ти перебуваєш з Господом, там є територія захисту. І Бог там нас береже. Но коли ми з цієї території виходимо на територію гріха, там же Божої охорони немає. І там сатана вже може мати до нас доступ. Розумієте, про що я кажу? Коли ми виходимо на територію гріха, коли робимо гріх, тим самим Господь вже знімає з нас охорону. І ми заходимо на територію сатани. Тому що гріх – це територія сатани. І там же сатана може мати доступ до тебе. Є винятки. Наприклад, з... в книзі Йова чітко описується, коли чоловік був праведний, старався жити свято, але все рівно Господь до певної міри допустив сатану до нього. Но це був виняток і це було випробування. На це ми вплинути не можемо. Це, скажімо, поза нашою силою, це Господь так допускає. Є різні ситуації. Но я говорю про, іменно про ту ситуацію, коли ми самі винні в наших проблемах в нашому житті. Коли ми виходимо з цієї Божої охорони, з Божої території, коли ми, другими словами, робимо гріх, тим самим ми даємо сатані місце над нами. І тоді він має право, Господь попускає, що він може робити певні проблеми в нашому житті. Чи це здоров'ям, чи це, кажу, з фінансами, чи це якесь неустройство в сім'ї, різні неустройства можуть бути. І зачастую в цьому можемо бути винні ми самі, тому що ми самі зайшли на оцю територію гріха. Ще один приклад, як хочу зачитати і нагадати нам, знов-таки, для наших роздумів. Це є приклад з таким чоловіком, як Семей. Колись, коли Давид був царем, і проти нього восстав син його Авесалом, Давид став тікати від Авесалома. І він з великим, скажімо, позором тікав з Єрусалиму, Божий цар, Божий цар, помазаник Господній. І ви знаєте, був такий чоловік Семей, і він став насміхатися з Давида, він став його поносити, він став в нього кидати каміння, порох. Він сказав: йди, йди, вбивця, це тобі за кров дому Саулового. Були воїни біля Давида, які казали: Давид, ми йдемо вб'ємо його. Но Давид казав, не потрібно його вбивати, тому що Господь попустив, щоб позорили Давида. І Давид його не вбив. Но проходить короткий час, і Давид вертається назад на царство. Давид доходить до е, оцього потоку Єрихона, е, Йордана, і знаєте, хто його там зустрічає? Семей його там зустрічає. Він приходить, кланяється і каже: царю, не порахуй вини раба твого, просить вибачення, щось на мене таке найшло, не знаю, як так сталося. Ви знаєте, Давид його не вбиває. Він каже: я тебе не вб'ю. Но проходить певний час, і Давид, пам'ятаючи, пам'ятаючи цю всю історію, коли він вже залишає царство, він кличе свого сина Соломона, і він Соломонові, скажімо так, передає всі свої справи, невирішені питання, і одне з таких питань це було якраз питання Семея. Повторюся, він його не вбив, але він не говорив, що я тебе прощаю. Він зробив велике зло, він поносив помазаника Господнього, і Давид йому це не простив. І він от переказує, скажімо, Соломонові, це описується в третій книзі царів, або в українському переводі це буде перша книга царів, в другому розділі з восьмого вірша. Ось ще в тебе Семей, син Гери, веніамінітянин з Бахуріма. Він лихословив мене тяжким лихослів'ям, коли я йшов у Маханаїм. Але він вийшов назустріч біля Йордану, і я поклявся йому Господом, говорячи, я не умертвлю тебе мечем. Ти ж не залиш його безкарним, бо ти людина мудра і знаєш, що тобі зробити з ним, щоб звести сивину його у крові в пекло.
І далі, це вже з тридцять шостого вірша цей самий розділ, що робить Соломон? І послав цар, і покликав Семея, і сказав йому: побудуй собі дім в Єрусалимі, і живи тут, і нікуди не виходь звідси. Знай, що в той день, у який ти вийдеш і перейдеш потік Кедрон, неодмінно помреш, кров твоя буде на твоїй голові. І сказав Семей цареві: добре, як наказав господар мій цар, так зробить раб твій. Здавалося б, таке просте завдання. Головне – жити в Єрусалимі, нікуди з Єрусалиму не виходити. І все, і все. Можу жити де хочу, де хочеш. Можу ходити, всюди можеш ходити, лише на території Єрусалима. Отаке цікаве, скажімо, оцю умову таку ставить Соломон. Як Давид каже, ти маєш мудрість, зроби. І Соломон таке придумав, по суті, він, скажімо як, віддав ініціативу в руки оцього Семея. От будеш жити на території Єрусалима, з тобою буде все добре. Вийдеш за територію Єрусалима, в тебе будуть проблеми. Що відбувається далі? І жив Семей в Єрусалимі довгий час. Але через три роки трапилося, що у Семея двоє рабів утекли до Анхуса, сина Маахи, царя Гефського. І сказали Семею, говорячи, ось раби твої в Гефі. Не знаю, чи Семей забув, чи Семей, скажімо, думав, що Соломон не дізнається. Він встає, з сорокового вірша встав Семей, осідлав осла свого і вирушив у Геф до Анхуса шукати рабів. І повернувся Семей, і привів рабів, ніби все добре, ну нічого не сталося. І пославши, покликав, і донесли Соломону, сорок перший вірш, що Семей ходив з Єрусалима у Геф і повернувся. І пославши, покликав цар Семея і сказав йому, чи не клявся я тобі Господом, і чи не оголошував тобі, говорячи, знай, що в той день, о який ти вчиниш і підеш куди-небудь, неодмінно помреш. І ти сказав мені добре. Він каже, Соломон, ти мені сказав, що добре. Навіщо ж ти не отримував, не дотримав наказу, який я дав тобі перед Господом із клятвою? І сказав цар Семею, ти знаєш, і знає серце твоє все зло, яке ти зробив батькові моєму Давидові, нехай же повернеться, поверне Господь злість твою на голову твою. І Соломон приказує е, воїнові, і він йде і вбиває Семея. Дивіться, що відбувається. Семей був винен. Но йому поставили оці умови. Будеш тут жити, з тобою все буде добре. Підеш звідси, ти загинеш.
Я кажу, говорячи знов-таки про наш духовний світ, про наш фізичний світ, в якому ми живемо, на який сатана має доступ. Ми всі через гріх, ми, має, ми скажемо, ми винні перед Господом. І роблячи гріх, ми завжди йдемо на територію сатани. Но Господь нас захищає. Господь ставить свою охорону. І ви знаєте, оте як в випадку з Семеєм, не знаю, каже, чи він легковажно до того віднісся, чи він просто забув про то. Отак буває ми десь легковажно віднесемося до гріха, десь, ну, скажімо як, не порозважав, не напрягся, а, що там буде? Зробив гріх один, другий, а потім дивишся, десь проблеми в житті приходять. І повторюся, в цих проблемах якраз є наша вина в тому, що ми легковажно десь поступили, тому що ми вийшли за територію оцієї Божої охорони, і до нас прийшли проблеми. І до нас прийшли проблеми, тому хай Господь поможе нам це пам'ятати, розуміти і, скажімо так, серйозно до цього відноситися. Серйозно відноситися, бо є час, коли ми сіємо, а приходить час, і навіть довший час може прийти, і треба буде пожинати. Як, знов-таки, я читав за Давида, чоловік добре жав після того, як він недобре посіяв, хай Господь нас помилує. Ще один приклад хочу нам нагадати, це був приклад за таку жінку, в якої була, скажімо, погана свого часу репутація, це Раав, блудниця, яка жила в Єрихоні. І коли прийшли оці наглядачі, які спостерігали землю, яких послав Ісус Навин, вони прийшли і зайшли в її дім. І вона їх прийняла. І сказали тоді цареві Єрихонському, донесли, що прийшли оці спостерігачі, і він посилає до цієї жінки, до Раав, щоб вона їх видала. Но вона каже, вони вже пішли від мене, я не знаю, де вони. А сама сховала їх в себе вдома. І потім, через який час, вона їх спускає по стіні свого вікна, тому що в неї вікно написано було в стіні міській, прямо, скажімо, за територію міста. Вона їх випустила, отаку милість до них явила. Но дивіться, потім, коли вона зробила їм таку милість, вона їм каже, та як я зробила милість вам і милість е, вашому всьому народові, та каже, і ви зробіть милість мені. І в книзі Ісуса Навина, в другому розділі, сімнадцятого вірша, я зачитаю. І сказали їй ті люди, ми вільні будемо від твоєї клятви, якою ти нас закляла, ну, щоб вони їй зберегли життя.
Якщо не зробиш так, ось коли ми прийдемо в цю землю, ти прив'яжи червону мотузку до вікна, через яке ти нас спустила, а батька твого і матір твою, і братів твоїх, усю родину батька твого збери до себе в дім твій. Вони кажуть, ми виконаємо свою обіцянку, ми збережемо твоє життя, життя твоїх рідних, твоїх батьків, якщо ви всі будете в вашому домі. Ти всіх маєш закликати до себе і маєш спустити червону мотузку. Якщо таке буде, вони далі кажуть, якщо хто-небудь вийде з дверей твого дому, геть, то кров на голові його, а ми вільні від цієї клятви. Хто буде з тобою в твоєму домі, того кров на голові нашій, якщо чия рука торкнеться його. Що відбувається? Вони кажуть, всі, хто буде в цьому домі, вони будуть збережені. Хто вийде, сам вийде з території цього дому, його кров буде на його голові. Він сам буде винен в своїй смерті. І потім, коли євреї вже прийшли в Єрихон, коли вони завоювали Єрихон, коли стіни ці великі впали мури, то Ісус Навин каже так, це вже шостий розділ з двадцять першого вірша. А двом юнакам, які видивилися землю, Ісус сказав, підіть у дім тієї блудниці і виведіть звідти її і всіх, які у неї, тому що ви поклялися їй. І пішли юнаки, які видивлялися місто, у дім жінки, вивели Раав, батька її, матір її, братів її, і всіх, які у неї були, і всіх родичів її вивели, і поставили її поза станом ізраїльським, а місто і все, що в ньому, спалили вогнем. Отака була історія цього міста. Ну, оця жінка, вона спасла себе і спасла свій дім. І в Біблії написано, пам'ятаємо дуже добре те місце, так? Спасешся ти і спасешся весь твій дім. Дивіться, що відбувається ще, коли людина, скажімо, береже себе, ходить добре перед Богом. Господь ставить не тільки над нею охорону, але Господь і починає благословляти її дім. Написано, що діти, вони освячуються батьками. І діти в своєму малому віці, вони, може, ще далекі від Бога, може, ще багато що вони не розуміють, но завдяки вірі батьків Господь ставить охорону над дітьми. Завдяки твоїй вірі Господь може ставити охорону над твоїм домом. Господь може твоїх батьків берегти, Господь може твого чоловіка, дружину берегти. Він навіть може бути далекий від Бога, як ці батьки цієї Раав. Вони, може, навіть близько не вірили, так як вона вірила. Но по її вірі Господь зберіг і їх. Тому кажу, на нас є відповідальність не тільки за наше життя, але й за життя наших близьких. І дивіться, і на противагу цьому прокляття, яке може прийти на нас через наші проблеми, воно може розповсюдитися і на наш дім. В Біблії багато прикладів того. Я один згадаю, пам'ятаємо про, про те, як один був такий чоловік, Ахан, як він взяв заклятого, і відійшов Господь від всього народу ізраїльського.
Євреї воювали от в цьому самому Єрихоні, і Господь сказав віддати все місто закляттю, тобто вони все мали спалити. Но Ахан, там далі він розказує, каже, я побачив сенарський одяг, я побачив злиток золота, я побачив срібло. І це він написано там, каже, мені полюбилося. От полюбилося йому щось, полюбилося йому щось гріховне, що Господь не дозволяв, щоб цього робили. І він взяв. І він взяв, і написано, приніс свій дім, заховав себе в, ну, в, тому, в цій палаці, де вони жили. І Господь відступає від всього Ізраїля. І потім, коли Господь вже говорить, що це Ахан зробив, Господь на нього показує, то знаєте, яке наказання прийшло на Ахана? Знищують не тільки Ахана, їх вивели ціле сімейство їхнє. Вивели дітей, вивели, вивели навіть написано волів, оцю всю палатку, все майно вивели в долину, закидали камінням і спалили вогнем. Отаке було наказання не тільки для Ахана, але й для всього дому. Тому хай Господь поможе нам, я кажу, серйозно до цього відноситися, не легковажити з гріхом, тому що через гріх можуть прийти проблеми в наше життя, можуть прийти проблеми в життя наших близьких. І навпаки, коли ми стараємося поступати свято перед Богом, то Господь і нас береже, і Господь наш дім благословляє. І ви знаєте, закінчуючи вже, хочу згадати деякі місця, коли дійсно Господь, скажімо так, нас спонукає старатися берегти себе. Звичайно, скажімо так, дуже важко, щоб взагалі не грішити. Дуже важко. Но принаймні намагатися, от про що я говорю, щоб ми принаймні береглися і старалися. От в Євангелії, точніше в посланні Івана, в першому посланні, п'ятому розділі, вісімнадцятий вірш написані такі слова, що народжений від Бога береже себе, і лукавий не доторкається. Лукавий не доторкається. До кого? До людини, яка береже себе. От знов-таки, згадуючи про цього Ахана, дивіться, він приніс до себе додому зло. Є різні, скажімо, гріховні моменти, які можна до себе додому принести. Люди свідчать, що, наприклад, різного роду амулети, все, що зв'язано з ворожбитством, різний одяг може бути з всякими елементами, там щось може бути намальовано, написано, всякі закляття, всякі якісь, знаєте, оці статуетки на щастя. От воно все може бути, знов-таки, що зв'язано з сатаною, людина може до себе в дім принести. І тим самим принести гріх до себе в дім. І сатана тоді має доступ. Тоді буває, що діти спати не можуть, проблеми приходять, тому що людина принесла оце недобре в свій дім. І як написано, народжений від Бога береже себе, ходить, старається свято перед Богом і лукавий не доторкається. Тоді Господь ставить над тобою охорону. Хай Господь поможе нам в всякій боротьбі, яка до нас підступає, щоб ми прикладали старання, щоб ми не були подібні до цього Семея, який просто десь махнув рукою, а якось воно буде, забулося там. І він собі пішов, хто зна куди. Отак буває, людина на гріх може махнути рукою. Або може себе, знаєте, жаліти, що я бідний, нещасний, то, то, що до мене прийшло, це просто неможливо винести, в інших такого немає. Ви знаєте, написано в посланні до Коринтян, Господь каже, що вас постигла оця спокуса не інша, як людська. І вірний Бог, написано вірний Бог, який не дасть, щоб ви були спокушувані більше сили. Господь не дасть. Оце треба пам'ятати, розуміти, всякі ситуації десь підходить, що Господь все рівно не дасть більше, ніж сили. Но більше того там далі пише, що Господь і дасть силу встояти в цій спокусі. От коли в тебе такий настрой, коли ти так розумієш, коли ти так ставишся, скажімо, до гріха і до випробування, то є ймовірність, що ти встоїш, ніж коли ти, скажімо, себе десь жалієш, десь собі полівляєш, десь собі, скажімо, несерйозно до того відносишся. Хай Господь і мені, і кожному з нас в цьому поможе бути вірними Господу і не виходити за територію оцього Божого Царства, не виходити за територію Божої праведності, не йти на територію гріха. І тоді сатана не буде до нас мати доступу. А якщо десь сатана, скажімо, і приніс якісь проблеми в ваше життя, треба каятися, треба щиро перед Господом сказати, і сповідувати, де ви були неправі. І Господь сильний вирішити цю проблему. Господь сильний, скажімо, відігнати сатану всякими його злими бажаннями. Господь може це зробити. Але для цього треба щире покаяння і щире навернення в тому, де ви себе бачите. Давайте ми за це помолимося. Амінь.